Ось чому не можна кидати ніяку їжу в океан.
Вся
Справа в тому, що на неї спливають сотні або й тисячі маленьких риб. А далі до цих риб спливаються буквально тисячі акул.
Кул.
Якщо ви в цей момент опинитесь в воді, вам точно настане кінець. Саме за таких умов працюють люди на нафтових платформах.
Кінець.
Це точно найскладніша робота в світі, за яку вам платять сорок тисяч доларів на місяць.
Мах.
І навіть робота в шахті порівняно з цією роботою – це просто дитячий рівень.
Місяць.
Як тільки людина потрапляє на нафтову платформу, то вважай, вона вже уклала договір зі смертю.
Тю.
Нафтові вежі – це дуже складні технічні споруди. І навіть під час сильного шторму вас можуть відправити щось ремонтувати, і ви не маєте права відмовитись.
Руди.
Але неспокійне море – це далеко не найстрашніше.
Ше.
Найбільше лякають істоти, які можуть чатувати на тебе посеред океану. Наприклад, багато з акул є дуже небезпечними. Якщо ви любите відео про океан та круїз, пишіть слово «круїз» в коментарях, і ми підкажемо, як економити до мінус п'ятдесят відсотків на подорожах та отримати бонусні п'ятдесят доларів на тревел рахунок.
Пиши.